На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 4 жовтня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. До лав Збройних сил України відправили 46 призовників з Коломиї та району. З 1 до 31 жовтня триває місячник добровільної здачі зброї. Круглий стіл, присвячений Всесвітньому дню паліативної та хоспісної допомоги, відбувся у Коломиї. Про це та інше детальніше. Урочисті проводи до лав Збройних сил України відправили 46 призовників з Коломиї та району. Прийшли привітати юнаків з урочистою подією військові, представники міської та районної влад і найрідніші люди. Хлопцям нагадали про обов'язок захищати батьківщину і побажали легкої служби та швидкого повернення додому.
Сьогодні вони стривожені юнаки, а вже незабаром стануть мужніми захисниками України.
Ви вступаєте до лав Збройних сил України, і це є для вас велика честь. Ви маєте стати взірцем військової підготовки, фізичної і бойової підготовки військовослужбовців Збройних сил України.
З Коломиї та району до війська вже 6 жовтня підуть майже півсотні призовників. Здебільшого вони проходитимуть службу у військових частинах західного та центрального регіонів. Степан планує потрапити у президентські війська. Хлопцю 23, за освітою технолог. Зізнається, до війська йти трохи боязко, але сподівається повернутись додому мужнім чоловіком.
Я хочу себе випробувати, який є особисто для себе. Трошки чуть-чуть переживаю, але думаю, що якось буде.
У сучасних умовах пройти військовий вишкіл – обов'язок кожного чоловіка. Цей досвід знадобиться не лише на бойових завданнях, а й щодня. Переконаний тимчасово виконувач обов'язків Коломийського військового комісара Юрій Шургалюк. Військовий вишкіл, перш за все, гартує дух.
Кожен чоловік має піти до війська, навчитись якійсь військовій спеціальності і стати на захист своєї батьківщини, своєї сім'ї, свого будинку.
Майор Шургалюк запевняє, строковиків не відправлятимуть у зону бойових дій. Їхнє завдання – забезпечувати міцний тил у військових частинах.
Хлопці, які на строкову службу йдуть, то вони до виконання завдань в зоні АТО не будуть залучатись.
Кожної осені та щовесни до війська відправляють призовників. Їхня служба триватиме від року до півтора. Усе залежить від здобутої освіти. Після військового вишкілу хлопці зможуть продовжувати навчатись військовій справі у спеціалізованих навчальних закладах або ж підписувати контракт і поповнювати ряди офіцерів Збройних сил України.
Але прийшов час, І життя нам показало, що без армії наш ворог дуже швидко буде думати про те, щоб захопити нас. Строкова служба – це не просто обов'язок, це священний обов'язок ваш навчитися, як вміти захищати нашу країну.
Хлопцям нагадали про обов'язок захищати батьківщину і побажали легкої служби та швидкого повернення додому. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події НТК.
З 1 до 31 жовтня 2016 року триває місячник добровільної здачі зброї, який проводить поліція. Мета профілактичного заходу – виведення зброї, боєприпасів, вибухівки та спеціальних засобів із незаконного обігу.
З метою виведення зброї, боєприпасів, вибухівки та спеціальних засобів із незаконного обігу Національна поліція України проводитиме місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які добровільно звернуться в органи з метою здачі зброї, що зберігалася без відповідних документів, відповідно до вимог статті 263 Кримінального кодексу, звільняються від відповідальності. Більше того, якщо в указаний термін особа добровільно здала у поліцію мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів людина має можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її вже на законних підставах. Поліцейські просять врахувати, що пристрій вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями несмертельної дії, реєструється у випадку і в порядку, передбаченому законодавством України. Для отримання більш детальної інформації можна звертатися до територіальних органів головних управлінь Національної поліції або дільничних інспекторів в місцях вашого проживання чи тимчасового перебування. Департамент превентивної діяльності Національної поліції звертається до громадян та нагадує, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які, на жаль, почастішали і трапляються як з дорослими громадянами, так і з неповнолітніми.
Як справи у Печеніжинської громади? Чи отримало новостворене об'єднання обіцяні гроші від держави? Чи проводять там роботи з облаштування території і будівель? Про це поговоримо з головою Печеніжинської об'єднаної територіальної громади Ігорем Довіраком. Четвер, 20 година, телеканал НТК. Круглий стіл, присвячений Всесвітньому дню паліативної та хоспісної допомоги, відбувся у Коломиї. Прикарпатські медики зустрічалися, щоб обговорити свої проблеми та підвищити проінформованість громадськості про паліативну допомогу та хоспіси. Захід відбувся у конференц-залі благодійного фонду «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії.
Володимир Мельничук, керівник обласного осередку Ліги розвитку паліативної та госпісної допомоги, а ще головний лікар Коломийського первинного центру медичної допомоги. Каже, в рамках тижня паліативної та госпісної допомоги вирішив зібрати колег за круглий стіл, аби обговорити проблеми та здобутки.
Ми закликали 5 центрів, які створені в Івано-Франківській області первинної медичної допомоги, до нас в гості, показати свою роботу, показати напрацювання щодо створення такого кабінету, похвалитися роботою Карітаса в цьому напрямку соціального захисту і набити шляхи розвитку подальшого.
Напередодні Володимир Мельничук показав колегам з інших районів Франківщини місцеві амбулаторії.
Вони вітають те, в якому напрямку ми йдемо, як ми працюємо, які напрацювання на майбутнє маємо. Тобто ми йдемо одні із кращих. На даний момент ми маємо цей кабінет паліативної допомоги, це як ізюмінка допомоги на первинному рівні.
Михайла Гаврилишина, головного лікаря Калуського центру первинної медико-санітарної допомоги, до Коломиї запросив Володимир Мельничук. Медик каже, на таких зустрічах лікарі мають можливість поділитися досвідом, а ще оцінити свою роботу та інших.
Приємно вразило те, що міська влада Коломиї звертає увагу на первинну ланку і виділяє приміщення і ресурси для створення міського центру. Зроблено велику роботу організаційну, вона видна. От в нас в Калуші цього по амбулаторіях, по створенню амбулаторій поки що цього немає. В Калуші влада ні міста, ні району, ні адміністрації ЦРЛу не передали нам дитяче населення. І ми обслуговуємо, ті, хто що вважають, що ми є центр, обслуговуємо тільки на даний момент тільки доросле населення міста Калуш.
У рамках тижня паліативної та хоспісної допомоги різноманітні заходи відбуватимуться і в обласному центрі, аби привернути увагу громадськості до хворих.
Від Коломийщини виїзна бригада така клоунів дитячих для діток в обласній онкогематологічній відділенні обласної дитячої лікарні, де вони розрадять і чимось матеріально допоможуть діткам. Тобто весь тиждень у нас тривають заходи. Ми хочемо, щоб громада знала про таких людей, про їхню потребу. Появляться меценати, появляться однодумці в цьому напрямку. Я думаю, що ми цю роботу покращимо.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події НТК.
Прикарпатські візерунки. П'яте обласне свято народної хореографії відбулося у селі Ворона, що на Коломийщині. Захід приурочили 95-й річниці з дня народження славетного земляка, балетмейстера, народного артиста України Володимира Петрика.
Володимир Петрик – український хореограф, постановник танців Державного гуцульського ансамблю пісні і танцю Івано-Франківської обласної філармонії, народний артист України. Народився Володимир Васильович у мальовничому куточку Коломийщини селі Вороні. Природа обдарувала Петрика тим, що зветься талантом, надзвичайною музикальністю, даром до танцю, співу та багатою фантазією. Не було у селі жодного фесту, великодніх забав чи весіль, де б його не було. Це зіграло вирішальну роль у його подальшій творчості.
Петрик Володимир Васильович народився в селі Ворона, виріс в селі Ворона. В 1943 році насильно був вивезений на примусові роботи до Німеччини. З Німеччини повернувся і вступив до Станіславського ансамблю пісні і танці. І все своє життя присвятив хореографічному мистецтву.
Мешканці Ворони пишаються своїм земляком. На вшанування Володимира Петрика у селі традиційно проводять свято народної хореографії. Його започаткували у 2006 році. Ініціатор та організатор свята – відділ культури райдержадміністрації.
Сьогодні проводиться п'яте обласне свято народної хореографії пам'яті Володимира Петрика з нагоди 95-ї річниці з дня його народження. Мета фестивалю – популяризація народної хореографії, власне, наших регіонів Гуцульського, Покутського.
На цьогорічне ювілейне свято традиційно приїхав син Володимира Петрика. Пан Мирослав каже, що Ворону відвідує часто. Тут залишилася родина, а найважливіше – батькова могила.
Звичайно, що треба коло могили і ходити, і дякувати Богу, школа займається цим також тут. От, і крім того, багато є тут людей, які батька ще пам'ятають. От, і, на жаль, при житті, як ви знаєте, рідко коли буває така шана. Людина, як правило, коли помирає, тоді буває якась шана по ній. Крім того, батько був взагалі визнаною людиною, знаний в області особливо, та й за межами її. Я дуже вдячний організаторам цього фестивалю, бо вже дійсно стало доброю традицією.
Пам'ятають про Володимира Петрика і у Івано-Франківській обласній філармонії.
Найперше дякую жителям Ворони за те, що вони не забувають про свого видатного земляка. І сьогоднішній день дійсно такий знаковий день. Сьогодні день учителя. І я, вітаючи всіх вчителів, хочу підкреслити, що саме Володимир Петрик якраз і був тим вчителем, який вчив тут нас танцювати наші народні танці. Він практично це людина світового рівня, це людина, яка заслуговує на високу пошанівку. І я ще раз вдячний всім, хто причетний до того, що ми так гарно відзначаємо 95-ту річницю від дня народження Володимира Петрика.
6 років тому на базі філармонії створили балетну школу. Художній керівник закладу знав Володимира Васильовича особисто. Каже, це дійсно велична постать, тому завжди з радістю приїжджає на Коломийщину.
Він дуже багато зробив для нашого краю, взагалі для держави. Він унікальний був хореограф, і царство йому небесне, і слава Богу, що і для нашого ансамблю гуцульського Так що ми їхали з радістю сюди.
Благословив святкування настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці отець Андрій. З вітальними словами виступали гості. Далі відбулась мистецька вистава за участю Національного академічного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» Івано-Франківської обласної філармонії, художній керівник, народний артист України Петро Князевич, а головний балетмейстер, народний артист України Іван Курилюк. Також виступали народні аматорські колективи будинків культури Коломийського району. Галина Досин, Андрій Гаращук з Ворони Коломийського району.
Чи буде ходити та жити повноцінно маленький Захарчик із Коломиї, залежить від нас з вами. У дитини складна вада, дисплазія та відсутність кульшових суглобів і викривлення поперека. Хлопчикові якнайшвидше треба робити операції. Українські фахівці не захотіли братися лікувати маленького коломиянина. Батьки знайшли німецького фахівця, а це потребує коштів. Звичайна родина без особливих статків сама не може назбирати необхідну суму. Рідні Захарчика просять усіх небайдужих про допомогу.
То, що з Німеччини, можна так само сфотографувати. То, що з Німеччини, маєш? У мене в сумці ще є. Давай. Воно в мене сплаче. Чи то вже десь є десь? З Німеччини.
Це маленький коломиянин Захарчик Войтович, йому 2,5 рочки. Дитина активна та весела. Коли сидить, чи то на дивані, чи у батьків на руках, то й не бачиш, що у хлопчика проблеми зі здоров'ям. Але ось пробує ставати на ніжки. Спочатку стоїть, а от ходити пристосувався по-своєму.
Нога одна так, одна так, і він вже пристосовувався, це він, знаєте.
Він як бачить, спочатку він так губився, бачить, діти біжать, і він так на місці ходиш. Покажи, там не так.
Батьки стараються синочка виправляти та шукають можливості, аби дитина якомога більше ходила ніжками. В основному це під час гри, коли Захарчик чимось особливо захоплений.
О, як гарно! Ой, молодець, ой, молодець, молодець, Захарчик, молодець.
Ще на 19-му місяці вагітності на УЗД-обстеженні лікарі запідозрили, що з дитиною не все гаразд. Діагноз підтвердили і у Франківську. Була пропозиція навіть перервати вагітність. Батьки поїхали ще до Львова. Там трохи заспокоїли. Мовляв, ця патологія зустрічається часто, її можна виправити. Те, що синочок має побачити цей світ, вони не засумнівалися ні на хвилину, сподівалися на краще. Проте Захарчик Войтович народився зі складною вродженою вадою і її наслідками.
Вроджена вада кульшових суглобів, стегнових кісток і поперекового відділу хребта.
Молоді батьки не заспокоїлися і вирішили боротися за повноцінне життя синочка. Від народження кожні 2 місяці їздили по різних медичних закладах України. Думки фахівців також різнилися. Зустрічали й таких, що довели батьків чи не до нервового зриву. Пропонували укорочувати ніжки до половини і вставляти дитині протези. Мовляв, хоч так буде ходити. У 9-місячному віці в Києві Захарчик пролежав місяць нерухомо на витяжці. Далі під наркозом йому вправляли суглоби. Але все марно. А згодом вже й братися за лікування ніхто не хотів. Проте всі однозначно застерігають, робити щось треба, зволікати не варто, бо ця вада, окрім кісток, впливає й на внутрішні органи.
На внутрішній буде так само йти, тому що є викривлення поперекового відділу, і будуть і нирки, і так само це все будуть внутрішні турбувати його з часом.
Татові Володимиру таки вдалося знайти лікаря, який погодився оперувати дитину. Це у німецькій клініці в місті Потсдам.
Вони мають ну, ті от суглоби, які в нього ножки, ну, принаймні поставити на місце, щоб ну, вони чи зросли, чи як. А ну, потім вже буде видно, чи дитина приспособиться, чи не приспособиться, чи буде другий етап, третій етап операції. Ну, то вже буде видно все.
Вартість першої операції плюс перебування дитини в іноземній клініці коштує 7 тисяч євро. Окремо доплатити за проживання чи то винайняти квартиру мусить і мама, а це десь більше 600 євро. А ще візи, дорога та витрати. Якщо після операції буде потрібне додаткове обстеження МРТ, це ще 3 тисячі євро. Загалом перший етап вартуватиме понад 10 тисяч євро. Молода родина без особливих статків сама не може назбирати необхідну суму. Рідні Захарчика просять усіх небайдужих про допомогу.
Будемо вдячні кожній людині за кожну копійку. Ми будемо просити Бога, щоб все вам віддалося сторицею.
Мистецьке коло Коломиї 2016 під такою назвою 6 жовтня у виставкових залах картинної галереї спілки художників Коломия мистецького центру «Світовид» відбудеться відкриття мистецької виставки, приуроченої до Дня художника та 775-річчя першої літописної згадки про Коломию. Початок о 13-й годині у четвер. Спортсменка Коломийського району привезла додому золоту медаль із Кам'янця-Подільського. Мотоциклетна асоціація України нагородила Поліну Сахарієву за перше місце у Кубку України з мотокросу у класі жінки. 5-9 жовтня у Ворохті відбудеться відкритий Кубок Карпат із карате-до. Організатор – Школа східних мистецтв Лисюків. Початок о 9 годині. Бокс проти наркотиків. У Коломиї відбудеться матчева зустріч національних збірних команд України та Німеччини. Зустріч відбудеться 7 жовтня о 18 годині у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.